У Івано-Франківську відбулась панахида за померлими внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, а їх за узагальненими показниками наукового центру радіаційної медицини з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі четвертий рік налічується більше півмільйона осіб. З них чотириста дев'яносто сім тисяч дорослих та підлітків і більше шести тисяч дітей. Чорнобиль – це екологічно-соціальна катастрофа. На думку багатьох людей, ця подія стала однією з причин розвалу Радянського Союзу, і ми не маємо права забувати імена чорнобильців, починаючи від лейтенанта Володимира Правика, який помер дев'ятого травня від гострої променевої хвороби, до найменшого немовлятка, якому так і не встигли дати ім'я.
Кожного року цей день я приходжу сюди і молюся разом з цілою громадою, тому що цей день для мене – це день пам'яті про тих, хто віддав своє життя і здоров'я за те, щоб ми сьогодні жили в цій квітучій країні. І це день нагадування, своєрідного нагадування кожному із нас про цю катастрофу.
Ми сьогодні прийшли і згадати ті часи, як ми були на е, ліквідації аварії, одночасно згадати наших побратимів, які війшли, відійшли у вічність.